Я брат Тараса, менший на три роки. Як почалась війна, це ще, напевно, ще до двадцять четвертого він прийшов до мене за пару днів. Каже, брат, каже, буде війна, каже, давай щось будемо робити. Кажу, так а що ти тут зробиш? Тут нічого не зробиш, треба йти воювати будемо. Він каже, треба підемо.
Коли він виходив з порогу з дому і так з сумкою вийшов за поріг, і потім обернувся і каже до мене: а, зачекай, це ж ти, напевно, хочеш, щоб я тебе поцілував?
Попали ми з братом в чотирнадцяту бригаду, ми були в другому батальйоні в протитанковому підрозділі. Після Житомирської траси вже нас відправили на Миколаївську область. Там приймали бій, відбивали атаки. Ми попали вже на Запорізький напрямок, на Гуляйпілля. Наші козаки з другого батальйону відбили посадку, вигнали окупанта. От, і комбат дав нам задачу йти і прикривати нашу піхоту в тій посадці. Передають по рації, що в їхню сторону рухається Б М П три руська. Ми поставили курсар, поставили ракету, я націлився, вистрілив. Коли хлопці поставили другу ракету, я, не сумніваючись, ну, бачучи в оптику, що вона нас, на нас не дивиться, я прийняв рішення стріляти і вистрілив. І, слава Богу, <laughs> ракета дійшла і знищила цю Б М П. Брат був недалеко від мене ззаді, він встав, щоб поміняти ракету. В той час міна прилетіла, нас з Тарасом відкинуло назад. Я відкриваю очі, дивлюся, він переді мною лежить. Піднімаю руку, дивлюся, там два осколка. Зайшло якраз під паху, сюди, в груди, пробило йому легені і трахею. Його забрали на Запоріжжя. Надія була, що він буде жити.
Я тут, я зараз в Тараса. Ми тут, все клас.
Я заходив до нього, я йому як пожав руку, кажу, хлопці дуже дякували за те, що ми зробили, що ми знищили ту Б М П. Зрадів, що він щось зробив для країни, що він для, зробив для хлопців, ну він спас їх.
Все буде перемога.
Через вісім, вісім днів ніхто не очікував.
Дивлюся на цей напис.
Ніхто більшої любові не має, як на той, хто душу свою поклав би за друзів своїх.
Це був основний вірш на похоронах в Тараса.
Не всі наші ангели.
Цю качелю ми з Тарасом зробили самі. Він був зварювальником, а я дуже хотіла таку, щоб ми могли ввечері собі сидіти разом, відпочивати, розмовляти. Дуже молоденькі ми одружилися, Тарасові було двадцять років, мені сімнадцять, але за те життя нам прийшлось пережити дуже багато. І коли мене запитувалися, чи ти не шкодуєш, що ти вийшла так рано заміж, ну, практично все своє життя діти малі, кажу, не шкодую.
Ну нічого, буду в модних окулярах.
У нас з Тарасиком четверо діток. Старший син Михайло, йому дев'ятнадцять років. Андрій пішов навчатися на військового, йому сімнадцять років. Вероніка, донечка, їй тринадцять років. І найменший хлопчик Ростислав, йому дев'ять років.
У мене ще тато досі є в чаті в Telegram, я не хочу видаляти. Часто сюди заходжу, дивлюся фотографії різні, які йому скидувала. Тато був у мене дуже класний, чесно. Ну, він в мене був на першому місці. От. Я з ним саме більше дружила.
А зараз ми в майстерні мого батька, який розпочав діло по зварювальних роботах. Займався він цим дуже класно. Мене він багато чого так вчив. Пішов навчатися в, тут в Нововолинську професійно-технічне училище. Ще навчаюся зараз там в Києві, тільки вже в більш в християнській семінарії нашій. Теж навчаюся, це була моя з ним мрія.
А ось тут ми з Тарасом мріяли зробити кімнатки для дітей. Тут буде кімната для хлопчиків. Ось. А з того боку буде кімната для дівчаток. Ну, Вероніки повезло найбільше, тому що вона дівчинка одна. Ось такі наші мрії втілюються, тільки вже без Тараса.
Ніколи в житті не думала, що виховую синів, дітей на війну віддати. Тарас, Карась його називали. Так і на війні теж за Карася навіть хлопці присилали відео, де до тої пори пам'ятають його і пишуть за Карася, і ті ракети летять.
Для мене він живий завжди. Той біль, сум ніколи не пройде.
Оговтатися тяжко після того всього, я не знаю. Людина просто не може цього, ну, пережити чи перенести. Воно кажеться, що типу біль, ем, смуток, а він нікуди не зникає. Ви розумієте, що якщо, е, якщо ми не переможемо в тій, в тій війні, то нас як нації не буде нікого. Це важко зрозуміти, але це треба зрозуміти всім і кожному. Ті хлопці, що ховаються зараз або виїжджають за кордон, втікають через Тису, ви зрозумієте, що вам прийде час, що ви не будете мати куди вернутися.
Це Тарас посадив цю розочку. В червні в мене день народження, вона якраз в той період цвіте. І я кажу, тепер вийде так, що завжди на мій день народження я буду мати від Тараса квіти.